Деяку інформацію з'ясовувала, яка мене не просто ранила, вона мене вбила. Просто вбила, тому що я не очікувала, що на моє місце кастингують людей, з якими я дуже близька. Олю. Олі був ключ від мого будинку, вона в мене жила. І я б, чесно, не хотіла, щоб колись мені Бог поставив такий екзамен. Щоб я була на її місці.
А ви прям були близькими подругами?
Я ж хрестила дитину.
Ти хрещена мама, фактично.
Да, я хрещена мама, тобто там батьки, тато пише, мама пише інколи.
Чи правильно я розумію, що після того, як Оля стала однією з ведучих мастер-шефу, ваше спілкування припинилося?
Ні, ми спілкувалися деякий час, я все розумію, і я її підтримала в той момент. Я ж вже не була суддєю, була Ліза спочатку. І я сказала: Оля, це твій шанс. Йди обов'язково і спробуй. Коли Віра піде в школу, в тебе повинно з'явитися місце, де вона буде ходити в школу, і ти вже не будеш її рухати. Спочатку вона в одну школу ходить, потім в іншу і так далі. В дитини повинно бути якесь місце, яке вона буде сприймати як дім. Просто згодом ось ця лояльність до системи, вона все показала, розумієш? І я не можу. Я не можу через це переступити.
А ти намагалася сідати з Олею і отак, як ми з тобою, тет-а-тет це проговорювати?
Ну, ні, я не буду цього робити. Тому що це як народження, от воно може бути один раз на життя. І також смерть, вона може бути один раз на життя. От було народження, і відбулося те, що в розрив з цінностями. Ну, немає за що вже схопитися, розумієш?
У мене зараз трошечки читається, що все ж таки ти не пропрацювала. Знаєш, є як, наче ти і сама її туди спонукала, відправляла, а потім наче якась заздрість і конкуренція спрацювала.
От я, до речі, про це спілкувалася з психологом, вона молодша, ніж я. Вона успішніша зараз, ніж я. В неї там, ну, є багато речей, які можна заздрити. Да? І я розбирала прям, що таке заздрість, як люди реагують і так далі, і так далі. Да? Не те, не те, от не те. І коли я докрутила, що мене дуже ображає, коли, от пам'ятаєш фільм «Чучело», коли з тебе зробили чучело, а близька для тебе людина тебе також, можливо, не травить, але мовчить, коли тебе травлять, коли тебе б'ють.